На огляді у нас сьогодні поршньова Т-25 Т-16, або якщо ще умножити на 2, скажімо, то десь 144. Є в наявності преміальна поршньова. В комплект входить ось таке кільце, поршень, два пальця на два маслозйомних, фосфатована йде гільза повністю, гарної якості. І дивіться на поршень. Дуже якісно виготовлений поршень. Фрезеровка, тобто литьё при обробці, бачите, ні ракови, нічого немає. Всередині у нас також, дивіться, яка гарна проливка, тобто гарна обробка. Є в наявності, кого цікавить ціна, можете переходити на сайт, там є актуальна ціна на цю поршневу, тому що хтось буде дивитися відео там сьогодні, хтось через рік, через два, а ціни постійно, як ви бачите, іноді змінюються. То, кого зацікавила ця поршнева, звертайтесь до менеджерів там за телефонами на сайті, сайт Дніпрозапчастина, або замовляйте на сайті, ціна актуальна. Дякую всім за увагу, з вами був Андрій.